На восьме березня традиційно чоловіки дарують жінкам квіти. Тож ми вирішили поцікавитися, скільки буде коштувати букет для коханої.
Крокусы красивые выгоняем. Ой, да, вот крокусы, гиацинты, тюльпаны красивые.
Це ви самі вирощуєте чи в когось закуповували?
Да.
Самі, так?
Не, луковичка покупается в Голландии.
Ага.
А, выращиваем сами, подращиваем. Это, в общем, народное еще творчество вот есть такое у нас, мы еще плетем.
Скільки часу потрібно, щоб виросла одна така квітка?
Ну, полтора месяца точно надо вложить. А еще с осени посадить, полить, ухаживать, стратификацию провести там холодненькую. А потом подогревать и выгонять. Это называется выгонка.
Угу. Я так розумію, що ви вже багато років цим займаєтесь, так? Не перший раз.
Ну, торгую давно, а выращивать стала не столь давно. Ну, в общем. Ну вот, смотрите, какие красивые цветы получаются.
Так. І які рекомендації для тих, хто їх придбає?
Очень красиво.
Як за ними правильно доглядати?
Но крокусы очень долго, э, если они на балконе стоят, они очень долго, э, распускаются. Получается очень приятный сладкий запах, очень приятный.
Угу.
Вот, и женщин радует очень долго. Вот, э, м, тюльпан тоже, если он в прохладе стоит, он тоже до семи, до десяти дней прекрасно себя чувствует. Э, пятнадцать гривен, э, цветочек и букеты по сорок и сорок пять.
А крокуси дешевші, так, трохи?
Да, вот этот, видите, такой оформленный, маленькие крокусяточки такие, двенадцать гривен. М, такой вот, э, горшочек. Такой вот.
Примула.
Примула.
Так. Вирощуємо з осені. Цілу зиму топимо, щоб на восьме березня їх можна було продати.
І як за ними правильно доглядати тим, хто їх купить?
Вони не люблять сонце, не люблять жару, вони люблять, щоб їх поливали по мірі того, як вони висохли.
Угу.
Ну і після того, як вони перецвітуть, їх бажано пересадити в більший горщик або ж пересадити в ґрунт.
А у вас ще є другі квіти, ось як вони називаються?
Цикламен. Вони цвітуть м, близько шести місяців, ну, може й більше. Також не люблять, якщо б їх сильно заливали. І кімнатна рослина.
Я так розумію, ви самостійно вирощуєте квіти, так?
Так.
Давно вже?
Близько десь дев'ять років.
Дев'ять років, так? І у вас вже є своя оранжерея, певно, чи ні?
У нас ми... Весняні квіти у нас примула, а так ми ще багато інших вирощуємо. Продаємо влітку.
До речі, за скільки можна їх придбати покупцям?
Від двадцяти п'яти гривень до тридцяти, і цикламен коштує шістдесят п'ять гривень.
У нас є різні квіти, є тюльпани, подобаються жінкам. Є у нас які хризантеми.
Хризантеми, гвоздики, альстромерії,
Різні квіти. Для різних покупців різного віку.
А що найбільше купляють, що найбільше подобається?
тюльпани.
Весною тюльпани, так?
Можливо, тюльпани, так. Зв'язано з весною.
А ви самі вирощуєте ці квіти? Чи, ну, чи в когось берете?
Ні.
Не, не всі.
Не всі.
Але ж, певно, знаєте, як правильно за ними доглядати, так? Якщо вас запитують покупці, от що мені робити з цим букетом, що треба робити?
Напевно.
Якщо це квітка, то її, щоб вона довше стояла, не потрібно ставити її на сонці, у воду, температурний режим соблюдати.
Можливо, температурний режим, да.
Якщо це якийсь вазон, то він повинен стояти в теплі. Буває, якщо розочку, можна і висаджувати там по-різному. Ну, це кожен свої.
По-різному.
І скажіть, будь ласка, скільки коштують ваші квіти, щоб також чоловіки знали, скільки буде коштувати букет для їхньої коханої?
Цінова політика. Та ну від двадцяти до шістдесяти гривень можна вибрати.
Найдорожче що?
Найдорожче це роза.
Найдорожче
Роза, да?
двісті, да, у нас.
Це, а, то що росте в горщику, да?
Да.
так.
Це буде найдорожче.
А найдешевше?
двадцять тюльпани.
Тюльпан двадцять.
Так, і хризантема двадцять.
Тож, як виявилося, аби порадувати своїх любих жінок, чоловікові доведеться викласти зі своєї кишені від дванадцяти до двохсот гривень, залежно від якості та різновиду квітки. Тож, любі чоловіки, запасайтеся коштами та терпінням.